І сказали нам свято Михайла: прощай, немитая Росія. Цінності православні, ці нас об'єднують з європейцями. І бажання бути господарем на своїй землі, а не рабом і під царем. Ось це нас об'єднало. І ми вийшли і кажемо, бути так, як ми цього хочемо. Ми господарі на своїй землі. А ви сьогодні в своєму храмі і молитесь на своїй українській мові, а не молитесь на мові окупанта. Бо ті, хто на іншій мові молиться, хай не, хай не обманює. Тому нас Бог чує, їх ніколи не буде чути. І той, хто ще підтримує цей храм, знайте, складаєте туди пожертви, ніби купивши свічечку, ви кладете у фонд вбивства ваших дітей. Кожна куплена свічка в храмі Московського патріархату – це куплений патрон для вбивства ваших дітей. Так і знайте. І ви голову в пісок можете запхати глибоко, але правда є правда. І можете прикриватися любими аргументами. Є біблійні закони, а від них походить все інше. І якщо ви цього не знаєте, то запитайте юристів, бо вони кажуть, Україна буде, буде вічно. Поховаємо і тих, хто дивиться ще на північ. Багатьох перехоронили, і тих поховаємо.